Всім доброго дня. Починаємо далі ми робити самосвальне кузово на Мерседес вісімсот чотирнадцять. Вже розпалили ми піч, щоб тепло було. Така красота, сніг випав. Цей мерсик тут стоїть в нас. Всередині ми його робимо, а цей чекає своєї черги. Ми ще з нього не скидали ні холодильника, нічого. Дочікується свого часу. Покажу його всередині трошки. Може, когось зацікавить. Ми його продаємо. Номера свіженькі. Вона на нас. Машина переоформлена. Тут все акуратненько, гарненько. Тут, звісно, ще воно таке, що треба зачухане. Холодильник. Установка працює. От кого цікавить, звертайтеся. Будемо обговорити ціну. Якщо не продасться, то будемо далі робити самосвал ще з цього. Так, ця машинка у нас тут. Задуло. Прийшла до нас вже краска вагонка Дніпропетровська. Взяли ми її в кольорі в червоному, в ярко-червоному, і взяли ми в темно-сірому на раму, на подрамник. Ось такою ми краскою ще раніше користувалися в зеленому кольорі. Тут у нас маслостанція. Маслостанція. Рекомендується в маслостанцію ляти А Т Ф. Купили ми А Т Ф. Купили десять літрів. От, рекомендується тринадцять. Наша А Т Ф-ка залишалася. Ця де друга. Що ще таке цікаве? По штуцерах. Тут в маслостанції штуцера не було. Прийшлося його точити. Чому точити? Бо тут дюймова різьба. Не хотіли в інтернетах шукати, замовляти. У нас тут є знайомі токара. І от ось таку штуцера виточили. Що всередину дюймова і що сюди дюймова. Зараз маємо поїхати на одну фірму, щоб нам зробили шлангу, закатали шлангу під дюймову різьбу. Тут дюймова така сама і на циліндрі теж така сама.
Пройдусь, покажу, який результат у нас вийшов після підсухання ґрунту. Ось тут ми загрунтували пластину, вже практично знайшли. Тут ми маємо ще цю всю пиль поздувати, бо такий така пилюка від ґрунтовки була. Продовжуємо роботу. Працюємо ми на, над розваркою жесті. Тут мама вже обід нам принесла. От. Тут ми вже помаленьку все перехоплюємо, розварюємо. Ось така робота була сьогодні виконана. Кинули ми вже жесть. Все воно ідеально. Тут все позашивали, попідганяли гарнесенько. Ось тут теж позаливали. Понизу позашивали всюди. Світла не хватає нам. Ще до передка дойду, покажу. Тут у нас не хватило жесті. Як не хватило, ми знали, що воно таке було. От, відходу нуль. Бо ми одрізали, тут було два двадцять п'ять. Тобто сюди ще пографили. Ось тако зробили. Буде ґрунт, буде краска, та й буде супер. Ось так позаливали, тут ще не зачищено. Тут будемо платформу зверху ґрунтувати, але будемо на цій платформі і борти робити, і рамки на борти. Так що воно буде краситися, ґрунтуватися пару раз.
Все, з часом приступаємо до бортів. На цьому відео закінчується. Всім дякую за лайки, коментарі. Будемо старатися знімати кращий контент.